Добре. Так от я пропоную злітати у космос. Швиденько, туди і назад. Не проти, так? Але там може бути небезпечно. Про чорні діри усі чули? І що, і не боїтесь? То тоді полетіли? Вперед! У нас по курсу чорна діра. Підходьте, будь ласка, до неї. Я зараз вам спробую пояснити, що ж таке насправді оті чорні діри. А то все чорні діри, чорні діри, а що воно таке? Е, на батуті усі стрибали? А правда, коли ви стаєте на батут, то резинка під вами прогибається отак, от таким чином. І чим ми важчі, тим глибша воронка під нами. От те ж саме відбувається у космосі. Там є об'єкти настільки важкі, що під їх вагою простір не витримує і веде себе як еластичний матеріал. Викривлюється, витягується. І з'являється отака воронка. А коли до неї потрапляє, потрапляють тіла з меншими масами, то вони себе там поводять так, як поводить себе монетка в нашому макеті. Я прошу вас не класти руки на цю поверхню, щоб вона була вільна. І дивіться, я кладу монетку у щілинку. Я її не штовхаю, а просто відпускаю. І вона постійно прискорюючись, рухається воронкою і зникає у чорній дірі. Підставляєте долоні, я вам роздам монетки, і зараз ми з вами змоделі...